За півроку ми змінили країну. За півроку ті, хто навіть не вірив в нашу силу, побачили нашу силу. І сьогодні, і тоді, коли ми говорили, що ми не допустимо тої помилки, яку і раніше ми зробили 10 років тому, коли ми стали на Майдані, але пішли з нього і дозволили безвідповідальним політикам робити щось, що їм заманеться. І тоді, ви пам'ятаєте, і майже кожен тиждень ми говоримо, що ми вийшли на Майдан не для того, щоб з нього піти. І сьогодні, скільки б нас не було, але ми і далі, і далі збираємося. І далі, і далі Майдани в Рівному, в Києві, в інших містах і селах нашої України, вони пульсують, нуртують, і там відбувається, саме там, тобто тут відбувається історичний процес і політичний процес. На жаль, ще наші політики до цього не доросли. Не доросли до нас з вами, до вас. Вони не доросли до Майдану. Вони чогось зрозуміли, що оце все, що відбувалося, це відбувалося тільки для того, щоб одних змінити на інших. Але ми кажемо ні. Ми кажемо, що країні потрібне повне перезавантаження. Ми кажемо, що Українська Радянська Соціалістична Республіка повинна нарешті померти разом з останнім Леніним в останньому українському селі. Але, як ви бачите, відбувається не все так легко і не все так просто. Можливо, хтось кричав, хотів і думав, що все відбудеться дуже швидко. Як ми бачимо, ті речі, які втовкмачувались в наші голови десь в Україні 300 років, десь 70, у нам трошки повезло, нам трошки менше, хоча ми понесли і більше втрат заради цього. Але все одно те, що втовкмачувалося багатьом поколінням, те, що витравлювалася віра в свої сили, віра в те, що ми є українці, воно все-таки дало якийсь результат. Україні не так просто повстати знову і знову. І, знаєте, найцікавіше було те, що вчора друзі, в лапках, телефонували мені, зустрічалися моїм друзям і просили, переконливо просили, щоб я сюди не приходив сьогодні, не виступав і не говорив про них, про облраду. Як ви бачите, я тут, я виступаю. Але про ту облраду я і не хотів сьогодні з вами говорити, якщо чесно. Тому що про політичних трупів немає що говорити. Тому що якщо вони себе викинули на смітник цієї історії, хоча ми їм давали шанс, то хай там і гниють. І що про них там говорити?
Якщо вони цього не зрозуміли, ну то що ж пояснимо? Єдине тільки я не впевнений, що нам потрібно буде робити щось, щоб їх привести до тями. Я пробував, я їм говорив, люди стояли, 5 тисяч, 10 тисяч приходило, тормошило, приходило до них до будинків, пробували їм це пояснити. Події, які відбувалися, кров, якою змащено оце колесо історії, яке нарешті повернулося в сторону України, до них це не доходить. Ну що ж, не доходить, то й не будемо витрачати на них сил і своїх навіть, я кажу, сьогоднішніх слів. Тому що сьогодні є набагато важливіші речі. Сьогодні ми знаємо, що нам всім потрібно гуртуватися. Це не дарма кажуть, брат у воріт, так? Дійсно, наш, який він каже, старший, насправді менший брат чи сестричка, стукає, дуже-дуже грюкцає берцями, грюцає танками біля наших кордонів. І сьогодні, як ніколи, нам потрібно гуртуватися. І сьогодні, як ніколи, коли ми кажемо про перезавантаження, нам потрібно гуртуватися і думати про ті вибори, які мають відбутися в кінці травня. Ми вже бачимо, що не потрібно Путіну. Ми вже бачимо, що не потрібно їх маріонеткам, які майже синхронно з Кремлем озвучують позицію, що вони хочуть, нібито. А насправді це, звісно, маріонетки. Вони не хочуть, щоб у нас був легітимний президент. Вони не хочуть, щоб українці ще раз довели всій Європі, і скільки вони раз вже не доводили, а тепер ще раз і ще раз нам доведеться доводити, що ми здатні організувати своє життя. І з цього приводу нас чекають випробування. Тому що чудово Кремль розуміє, що потрібно всілякими методами зірвати ці вибори. Наші оті кріси, да, як їх називаю, які зараз ті пацюки, які зараз влаштували насправді поділ портфелів, а другі, які ще їх не змінили, починають, знаєте, як цей, красти з потрійною, почетвірною такою енергією. І вони не розуміють, напевно, що відбулося і що відбувається навколо. Що коли сьогодні потрібно насправді гуртуватися і потрібно насправді показати і Кремлю, і Європі, і всьому світові, на що здатні українці. Українці здатні вибрати президента. Українці здатні перезавантажити цю владу. Українці здатні жити в європейській країні. Знаєте, 21 березня, коли була все-таки підписана Політична частина асоціації з Європейським Союзом, чомусь я себе зловив на думці і з ким не говорив, що радості особливої якось не відчувалося. Так, звісно, була впевненість, це дуже класно, це дуже історична подія, але радості вже не було. Чому, напевно? Напевно, тому, що ми заплатили за це дуже велику ціну. І, напевно, тому, що ми зрозуміли, що не тільки цього нам потрібно, що це тільки перший якийсь невеличкий крок. Так, якби нам про цю подію ми оголосили тут з вами, на Майдані в жовтні чи в листопаді, ще до того часу, як побили наших студентів, ще до того часу, як почалися перші жертви, ми б раділи. Ми б танцювали, ми б влаштували тут флешмоби, я не знаю, різні танцюрки. Сьогодні ми розуміємо, що та мета, яку ми перед собою поставили, та мета, за яку померли наші герої, ще не досягнута. Не буде вона досягнута ні підписанням Євроасоціації, не буде вона досягнута якимись тими кроками, про які ми говорили. А вона буде досягнута тільки тоді, коли насправді ми будемо мати іншу країну, країну, де поважається людська гідність, країна, де політики є відповідальними перед людьми. Якщо вони цього не зрозуміють, то вони підуть геть. З нашою допомогою, але мені здається, що нам навіть і не треба буде витрачати на це сили. Тому що ми створимо такі умови, за яких вони просто не пройдуть. І, напевно, останнє. Все-таки давайте гуртуватися і утримувати спокій. Це жахіття в інформаційному просторі, яке відбувається останні місяці, воно спеціально спрямоване Кремлем для того, щоб посіяти паніку і посіяти зневіру в наших власних силах. І насправді іде війна і дуже потужна, може не гаряча, так звана холодна, інформаційна, але погодьтеся, від цього не стає менше інсультів, інфарктів і взагалі просто серце, да, болить, коли дивишся ті телевізійні новини.